Замуровали. Замуровали демоны.
Мабуть, цар Грозний, побувавши у Рівному на вулиці Miruschenka, здивувався би ще більше. Тут мешканці чотирьох багатоповерхівок опинилися у пастці. По сусідству міська влада вже багато років тому віддала у приватну власність земельну ділянку, де проходять усі комунікації – вода, тепло, зв'язок, а також знаходився пожежний заїзд. Люди вже оббили усі управлінські пороги, тепер готують звернення до прокуратури. Адже в разі біди пожежникам до них не дістатись, та й аварійний або поточний ремонт мереж провести буде фактично неможливо.
Пройти дороги тут нема. Інженерні мережі. Як може наша влада спокійно дивитися на це? Як може інженер, головний інженер, дивитися на те, що є спеціальні ГОСТовські стандарти відведення землі? Земля відводиться е, і на водопостачання, що там не можна копати, не можна приватну садибу ставити, але все одно вози нині там.
А кілька днів тому будівельники почали зводити тут капітальний паркан. За нього постороннім тепер зась.
Як це можна було продати цю землю? Як чотири будинка провіряли, і хай вони відмінять своє це, хай самі заплатять йому і оставлять нас в спокої.
Міському управлінні архітектури і містобудування кажуть, ніяких споруд на теплотрасі будувати не можна, і це передбачено у документації про право власності. А у разі якоїсь аварії власник ділянки зобов'язаний надати доступ до мереж. А от обносити все парканом без їхнього дозволу він права не мав.
Ми це їм вже говорили неодноразово, що власник земельної ділянки, яка перебуває у власності чи у користуванні, тобто в оренді, він зобов'язаний відповідно до чинного законодавства надати безперешкодний доступ до прокладання мереж або їх ремонту. Тут ці питання яких немає, нас захищає в цьому питанні законодавство. Можливо, тільки питання стосовно будівництва забора, да, на цій території, то технічно будівництво цього забора потрібно було погоджувати в управлінні, так, і отримати відповідні погодження від власників тої тепломережі, якщо ви говорите, там, яка проходить через цю земельну ділянку.
Зустрічі з журналістами власник ділянки усіляко уникав, та й будівельникам, які мурували горе паркан, роботодавець заборонив надавати будь-яку інформацію про нього. Єдиний висновок, який сам по собі напрошується, чи дозволить людина рити у своєму дворі та заїжджати туди аварійникам, якщо його цілком захищає закон про приватну власність. Людмила Савонькіна, Володимир Захаров. Новини Рівного.